Вітаю вас, шановні батьки, милі дітки. Сьогодні у нас заняття з аплікації. Я пропоную вам зробити сьогодні гарну-гарну квітку. А яку ви зараз побачите невелике відео. Кульбаби – це маленькі сонечка на землі. Навесні вони вкривають луки та галявини жовтими квіточками. Бджілки та метелики дуже люблять їх солодкий нектар. А коли приходить літо, кульбабка перетворюється на білу пухнасту кульку. Якщо подмухати на неї, її маленькі парашутики-пушинки полетять за вітром. А зараз, дітки, давайте зробимо з вами кульбабки. А перед роботою зробимо пальчикову гімнастику, яка так і називається кульбабка. Кульбабка завжди сміється, якщо дощик на неї лється, як метелик пролітає і як вітер колихає. Гарна вона розквітає, ароматом всіх вражає. Тож починаємо. Нам знадобиться піваркуша паперу зеленого, салатового кольору. Так, ну, як завжди, клейоночка з серветочкою, простий олівець, фломастер зелений, клей. Для старших діток в нас ножиці і ось такі заготовки, прямокутнички темнішого кольору і квадрати жовтого кольору, великі і трохи менше. У діток середньої підгрупи дітей будуть уже готові форми, ось такі. Ось це будуть листочки, це буде в нас кульбабки. А зараз я покажу, як ми будемо робити. Для того, щоб зробити листочки, треба намалювати простим олівцем. Я думаю, що це зроблять батьки. Намалюємо форму листочка. Він отакий з зубчиками. А старші дітки виріжуть по контуру. Якщо буде важко, ви допоможете. Вирізаємо. Листочка буде два.
І ось так. Ось такі в нас будуть два листочки. І тепер беремо квадратики, ну я щоб зручніше зразу, а дітки по одному, зрізаючи куточки, утворюємо коло. Ось такий кружечок, щоб зручніше було. Так, ось утворився в нас кружечок. І беремо ножицями ось так краєчки надрізаємо. Знову ж таки, якщо буде важко дитині, ви можете допомогти. Але в нас дітки вже дуже гарно все вміють старші робити, тому їм буде цікаво ось так погратись. Так, це в нас ось такі. І з маленьких квадратів так само зрізаємо куточки, утворюючи ось так, отакі кружечки. Зрізаємо куточки. І так само надрізаємо краєчки. Так. І приступаємо до роботи. Малюємо ось так стебло. Приклеїмо листочки на клейоночки, наносимо клей посерединки. Ой, бачите? Ось так листочок серветочкою притискаємо. Ось так у нас буде об'ємно. І тут посерединки наносимо клей. Так, ще листочок. І спочатку беремо великі кружечки. Ось так.
Ось так. І ще один кружечок. Ось так. А тепер беремо маленьке, наносимо клей тільки всерединку і зверху ось так приклеїмо. Посерединки тільки наносимо клей. Ось так. І пальчиком притискаємо. Так, можна серветочкою допомогти ось так щільно притиснути. І ось так беремо і наші кульбабки розпушуємо. Ось так. І ось такі гарні кульбабки получились в мене. А у вас, я думаю, вийдуть ще краще. Буду чекати на ваші роботи. Тобто до всього гарного і до побачення!